Доброго дня, глядачі Християнської футбольної ліги. Е, В програмі «Вільний час» сьогодні у нас е, в гостях команда «Бистриця». Е, Вже не нова команда, вона вже грає не один сезон в Х Ф Л. І цього сезону, можна сказати, її самий успішний сезон. Е, Осінній е, чемпіонат дві тисячі одинадцять. Е, Це... І з нами є капітан е, команди «Бистриця» е, Саша.
Добрий день всім глядачам.
Е, Так же само добрий день всім глядачам, хто нас дивиться, фанати, можливо, Бистриці, всім привіт. Е, Саш, в мене таке питання до тебе. Е, як ти можеш охарактеризувати от стиль вашої гри цього сезону? Е, яка різниця між грою минулого сезону і грою в цьому сезоні?
Ну, я перш за все вважаю, що плюс того ж нашої гри в цьому сезоні, то, що ми почали мало пропускати голів. Якщо подивитися таблицю, у нас тільки пропущено два голи, це найкращий майже показник в Х Ф Л.
Да, да.
І завдяки цьому я рахую, що ми набираємо очки.
Е, Да, у вас е, так же само, якщо в таблиці дивитися, то ні одної ще поки що поразки немає, але зато є дві нічиї. І можна сказати, можна сказати, що ви є лідер, е, лідер е, цього сезону. І тому що у вас ще гра в запасі є. Але минуло, наступної суботи ви граєте дві гри. І я думаю, що після наступної суботи багато що стане на місця. Е, Саша, скажи мені, які зміни в, е, в складі вашої команди?
Ну, переважно у нас зміни такі аж не дуже, аж змінилась команда там на сто відсотків чи на дев'яносто відсотків. Можна сказати, що ми кістяк команди лишили той самий, просто у нас додалось двоє нових гравців, один пішов, а так нічого більше не змінилось в нашій команді.
Ну, нічого. Два гравця. Два гравця, е, які, можна сказати, так само усилили, підсилили ваш склад.
Да. Підсилили нашу команду, так.
Е, Це, ну, і я так бачу, до- досить позитивно впливає на вашу гру. Е, З якою командою було саме найтяжче грати? От, у- ну, ви, звичайно, ще не всіма зіграли, а от саме найтяжче грати було з ким?
Ну, я вважаю, що найважча гра була з каталонцями, там, де така, можна сказати, бойова нічия була, де ми на останніх хвилині вирвали цю нічию.
Е, Да, досить насичений матч був, досить цікавий.
Дуже цікава гра була.
Да, і взагалі цей сезон, мені здається, е, досить цікавий, тому що багато команд е, рівні між собою і мають <laughs> одинаковий кількість очок. І зараз йде боротьба за, за кожне очко.
Але як ти думаєш, з якою командою тобі буде саме найтяжче грати? Ну, от у вас ще лишилось там пару ігор. Як ти думаєш, з ким з тих саме найтяжче буде грати?
У нас ще лишилось дуже багато важливих ігор, але найважливіша гра, я думаю, буде з Фурією. Так. Вони дуже старша команда, всі хлопці там сильні фізично. І мені здається, що з ними найважче.
Угу.
Тим більше, що вони в попередньому турі обіграли каталонців, а ми з ними в нічию зіграли. Так що нам буде, думаю, важко.
Да. Вони в минулому турі програли Олімп... А, ні, з ким вони? З Олімпік вони грали.
В попередньому турі, а тепер виграли каталонців.
Так, Фурія. Чекайте, ні, Фурія програла Олімпік, а ви Олімпік виграли.
Так, але якщо подивитися на інші команди, вони так само десь виграють, десь програють.
Тому. Да, да. Тому і цікавий цей сезон такий.
Програють, так. Всі команди, можна сказати, одного рівня такого десь.
Да. Які, які цілі вашої команди були от іменно на цей сезон? На початку. Не зараз, не зараз, але на початку.
На поч... На початку, після того, наприклад, коли відбулось цей нагородження після весняного кубку, ми з хлопцями йшли і думали, а чому ми не перші, чому ми не можемо десь бути в трійці, наприклад.
В трійці хоч би, да.
Тому ми вирішили, що на слідуючий сезон ми маємо постаратися якомога краще виступити. Перед турніром я думав, так як ми ще не, це, не знали реальну свою силу, думав, що ми, нам до снаги було в шестірку впасти, але так.
Щоб потім вийти в суперкубок, да?
А по цих іграх видно, що ми можемо цей, і більше, наприклад, бути в трійці.
І більше.
Але от ці ігри з Факелом, з Фурією нам, я думаю, покажуть, на що ми будемо здатні.
А, якраз ці ігри і рішать, чи ви зможете бути в трійці, чи ні.
Так.
Зрозуміло, Саня. Саня, а кого ти можеш от виділити в команді? Команду, ну, які реально стараються, от реально, які не, не шаряться. Бо є такі, можна дивитися, от, наприклад, ігри, там побачити, оце щось не добігає, а це щось не вертається, а це щось. Це, а...
Я вважаю, що в нашій команді дуже сильний захист.
Ну.
Починаючи від воротаря і двох захисників, це Тарас і Вадим. По-перше, Тарас сильний в тому, що він підключається до атак, він так встигає всюди, і в нападі, і в захисті.
І захист.
А Вадим, він завжди страхує всіх в захисті, можна сказати, як бетонний захисник.
Ну да. Хороший. Тому і, напевно, у вас так мало голів.
Я... Так, я рахую, що ще наш воротар Юра, він теж якось додав, мені здається, що він тільки, може, поступається Вітя серед всіх воротарів, які є в нашій.
<laughs> Да. Ну я що, ну, всі кажуть, всі кажуть, це не секрет, що всі кажуть, що ви підтягнулись досить серйозно. І так само, ну, і не тільки як команда в загальному, але й гравці індивідуально. Саня, дивись, зараз вас дивляться досить багато вболівальників, багато глядачів. Що ви можете Побажати своїй, можливо, от вас тут немає всіх, да? От, можливо, ваша команда, можливо, своїй команді можете щось хочете побажати, суперникам і вболівальникам.
Ну, я хочу побажати своїй команді, перш за все, це, звісно, перемог, щоб ми грали в суботу, на слідуючу суботу, так само, як ми грали в інших іграх, докладали тих самих зусиль, щоб кожен зіграв якомога краще, забив якісь голи для себе, ну, получив там задоволення певне від футболу, так, від гри.
Від гри.
Ну, нашим суперникам хочу побажати, щоб все було без травм, щоб все було на найвищому рівні, суддівство, щоб було хороше для, для того, щоб був гарний футбол. Ну, вболівальникам хочу це побажати для того, щоб була гарна погода, тоді, думаю, і буде більше вболівальників.
Приходьте на гру Бистриця, і вони вам покажуть хорошу гру. Тому приходьте, там плакати не забувайте. І що ще? Ці свістульки.
Ну і вболівайте за нашу команду.
Я так само хочу побажати вам всього найкращого, побажати вам здоров'я, бо зараз не помішає нам, у нас така погода, осінь. Побажати вам Божих благословінь, щоб Бог вас беріг від цього злого і благословив всьо, всьому найкращому. На добраніч вам.
До наступних зустрічей.